Вам потрібна ця Шкода, тому що все в ній так, як ви любите. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги Шкода Octavia A5, 2007 рік випуску, 1,6 МПІ бензиновий двигунчик, звичайний атмосферний, який без проблем стає газ, механічна коробочка передач. Автомобіль в класнючому темно-темно-зеленому кольорі бутилочка, виглядає просто-просто круто в даному кольорі. Ось такі гарні легкосплавні оригінальні диски, гарна літня резина, присутній фаркопчик в автомобіля. Ось такий стан. Автомобіль має одне косметичне підфарбування, не критичне, без шпаклівки, без нічого. Просто, просто стан. Колір на сонці, ну просто суперовський. Ось такий класнючий стан автомобільчика. Ззовні туманки присутні, а по салону взагалі просто-просто супер. Будь ласочка. Сидіння, нічого не шилось, нічого не перешивалось. Підлокітничок, потолочок оригінал не вісить. Клімка дує, 225 тисяч рідного 100% пробігу. Будь ласка, кермо не перешивалось, нічого йому не робилось, не фарбувалось. Склопідіймачі присутні, електрорегулювання та підігріви зеркал також. Ось таке місце водія. Релінги, до речі, на даху також є. Задній ряд сидінь також все гарно, класно, суперськи виглядає, збережено. Ну і багажничок в Шкодах просто-просто він величезний. Поличка присутня. Запаска, домкратик, весь наборчик, ключики, всі-всі-всі, все присутнє повністю в автомобілі. Місце пасажира заднього з іншого боку також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажира, штурмана. Ось так все гарно, класно, суперовське. Ніде нічого, ручечки, все, все в супер стані. Якщо вас зацікавить така класна шкодка А5, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.